Привіт, народ! Невелике відео. Випущу його на вечір. Такий, як би сказати, ужастик на ніч, щоб вам всім кошмари снилися після того. Якщо коротко, як я поламав мотора. Ну, в принципі, в мою зміну поламався, значить я і поламав. Ой, <clears throat> з чого б то почати? Трактор стоїть трошки в корчах, не митий, тому що він так поломився, що, як би сказати, ну, не може він доїхати, щоб його помити навіть толком. Якщо коротко, яка була ситуація? Пару років тому зробив капремонт мотора в М Т З. Після капремонту, буквально через півроку, напевно, стикнувся з такою ситуацією, що мені на полі нагрів більше вісімдесят градусів. Ну, горав, що його нагріти в оранці більше вісімдесят градусів. Може, треба було на якійсь меншій передачі ходити. І мені трошки почало випирати воду на полі. Ну що, думаю, прокладку вона, напевно, пробило, чи, чи може так, що сильно нагрів і вода розширилася. вісімнадцять літрів, якщо добре нагріти, ну, самі розумієте, може якась частина випирати. Взяв майстра, майстер каже, ну його в пень, ту головку знімати, міняти прокладку. Ну, то була прокладка пробита. Давай, каже, дотягнемо ще раз, ну, головку і так. Дотягнули, та ніби нормально. На наступний рік так само, щось десь культивував чи знов горав, знову нагрів більше вісімдесят градусів, знову випирає воду. І рукою затуляєш горловину, ну чути, як щось десь дме, ну, бульки йдуть. Менше вісімдесят, нема такого, нема бульок, ну, там оприскою залив повний радіатор води, їздиш, ну, більше вісімдесят градусів. Десь видно, дуже слабо ну, проходило повітря. Але що цікаво, що воду випирало, але вода сюди не заходила. Ну, я, якось так було, не знаю. Грішу я на то, грішу я на то, що діло було в цій прокладці. Отут воно пробило, як капіталив мотора. В магазині взяв саму, ну, яка мені здалася, якісну прокладку. Білоруська, якось вона тут ще не знаю, може є, не знаю, чи видно, така машина намальована, щось там Б В С М, чи як вона. Білоруська, на ню, ну, кажуть, сендвіч, желізна прокладка. Вже передивився трохи на ютубі тих відео, Всі, хто її ставлять, всі її матюкають і викидають. Думаю, що діло було в ній. Вона така жорсткувата, головка прижимала. Як капіталив мотора, головка шліфувалася. Там щось нуль десять чи дуже мало знялося. Ну, ті шліфувальники туди, де возив, казали, що можна було взагалі не шліфувати. То так тільки взяли самий мінімальний, ну, шар зняли, щоб подивитися, чи нема ніде ям. Тобто мотор все було нормально. Тільки в діло прокладці було, я так думаю. Вона така жорстка, азбестова, чи яка вона там іде, чи паранітова, яка вона там, як правильно має бути. Вона, ну, при зажиманні, мені здається, вона, ну, м'якша за оцей його мотлох. І вона би, мабуть, і до сих пір їздив. Ну, е, е, пару раз така ситуація була, що мені, ну, випирало воду. А оце дискував, відео я викладував. Знову на полі дискую, ну, поле горби, під горку на четвертій повишеній, е, що то буде, зайчик, а згори на п'ятій. Ну, так їжджу, під горку бачу до дев'яноста, вісімдесят, вісімдесят п'ять, згори падає знову до вісімдесяти. Ну, так, по кругу їжджу, нормально. А то, що іду з горки, дивлюся, не падає дев'яносто, а більше і більше є. Зупинив трактора. Думаю, на холостих постоїть, ну, навантаження не буде, вентилятор обдуває, температура впаде. Дивлюся, він вже за сотку перевалив, я його заглушив. Хвать до радіатора, радіатор пустий, соти видно. В радіатор долив вісім літрів води. Як її випирало, чесно кажучи, я не побачив. Ну, це була моя помилка, я це визнаю. Долив вісім літрів води, завів. Завівся нормально, робить чисто, не труїть. Ну, думаю, мабуть, я йому коптю давав, хоча п'ята, четверта передача з тим дисковим генералом, мені здається, це не є аж така, таке навантаження. Ну, у нас горбки, гори, скажімо так. Поїздив, поїздив, приїхав додому, заглушив. На другий день заводити, не може стартер мотора провернути. Оце, думаю, попав. Зразу на той подумав, що вода, напевно, пішла, і глянув в радіатор, знову соти світяться. Хоча я там вже тоді дискував цілу, ну, після того, як залив тих вісім літрів, там обійшов пару кругів і приїхав додому. Ну, знову воду десь, десь поділася вода. Чи виперло її? Ну, не бачив я, як її випирало, не знаю. У мене зір трохи не дуже. Може, десь воно її хлюпало. Ну, пари такого не було точно. Бо я б таке точно побачив.
Ну, на наступний день пробую заводити, не заводиться. Зразу стрельнуло в голову, що напевно вже вода, якщо всі, всі рази випирало воду, ну, але вода в мотор не йшла, то на цей раз вже, напевно, думаю, прогоріло настільки, що пішла вода в камери згоряння, якийсь об'єм, і, ну, так зжаття в моторі, поршень впирається в ту воду і, ну, і не може стартер провернути. Ну, хто трохи в моторах розбирається, розуміє, за що я кажу. Позвонив до майстра, скажімо, на консультацію, як правильно поступити. Майстер каже, що викручуй форсунки і покрути стартером. Ну, да, це було логічно, бо я хотів колектора відкрутити, але що той колектор? Якщо так зжаття, ну, воно ж все одно клапана зажаті, я б нічого не побачив. Я щось не подумав за це. Викрутив форсунки, крунув стартер, почав крутити як бешений, так як він і має крутити. А з форсунок такими, такими, ну, бляха, як, як з керхера, такими фонтанами почала вода бити. Ну, ясно, приплили, як то кажуть. Ну, нічого страшного, думаю, розберу, гляну, що воно, як воно. Ясно, що треба міняти прокладку, треба знімати головку. Ну, оце все чепирадло, як я на нього кажу. Купа всяких дротиків. Трактор дев'яносто п'ятого року, всякі оці саморобна проводка, бо то рідної вже давно воно розвалилося. Купа всяких тяжок, бляшок. Не мені вам розказувати, хто має М Т З, як воно тут все зручно і продумано зроблено. Розібрав, що було виявлено. Не знаю, чи воно тут зараз включу. Оба. Отут були кусочки алюмінія. Це виходить на третій гільзі. Прилипші. В принципі, не буду того поршня показувати. Суть отоді, як я казав, що нагрів більше ста градусів. Поршень настільки вже температура нагрілася, що поршень почав прилипати до гільзи. І на третьому поршневі такі вже, як то алюмінь прилип, а поршень пішов, такі вирвані кусочки. Гільзи в цілому, ну, він же простояв, бо тиждень часу він мені випав з роботи. Ну, трошки корозія, ну це все вона така пальцем стирається. Є якісь там такі рисочки, ну такі ледве-ледве відчутні. Можна було б знайти поршня такого ж по вазі, як ті інші, поставити і їздити далі. Але на той момент, як я робив мотора, брав поршневу Кама. Ну, всі знаєте, чия та поршнева Кама. Не скажу, що я там сильно так її хотів. Приїхав в магазин, яка була, таку і взяв. Зараз шукати того поршня Кама, я вже взагалі не хочу ту каму бачити. Ну, вона ніби і непогана, ну не, не скажу, що така вже прям ідеальна, але з теперішньої ситуації не хочу цього виробника навіть бачити.
Вирішив поршні не міняти, вже раз розібрав, поміняю і поршневу. Поршневу замовив чеську, в принципі, тут вже нема що вам показувати. Бачите, яке воно все в болоті, отак як пахав на полі. Так, так і... Ото що добре, що десь поставив біля хати, а не десь люблю поставити на городі, то щоб на городі його розбирав. Далеко ходити. Добре, що трохи в курчах, бо тут, тут ну, по сусідству є така територія, ну, сусід має територію, він тут не живе, але в нього тут такі чагарники. То я собі тут трошки з краю тих чагарників паркую трактор, бо тут така рівна поверхня, можна і масло поміряти, бо в мене трохи такі горби, горби. Ну, за, зараз піду покажу, що купив, та й продовжу. Так, мало не забув. Ще для доставання гільз виготовив такого, скажімо, з підручних засобів знімача гільз. Ну, що було, з того зліпив. Шпилька тут не кальонна. Простою гайкою витягував, одну гільзу витягнув, а на другій різьба закінчилася. Знайшов таку широку гайку. Тут шпилька шістнадцятка. Знайшов таку широку гайку, то нею всі повдоставав. Але це, мабуть, із-за того, що, ну, буквально кажу, років чотири-п'ять тому мотор робився. Дай би більший час, воно би, мені здається, не, не вийшло би. Ну, різьба би закінчилася. Тому що різьба тут м'яка, це таке, що було таке довге з різьбою, те й дав. Це не, це, як вам сказати, болтик. Це не є, що та різьба китайська. Він може навіть і точений, але, ну, він для таких цілей не годиться, але мене воно, в даній ситуації воно мене виручило, я гільзи повиривав, скажімо так, з блока. Тут у нас що? Достав головку. Ще не сказав, на, на оцих, оцих клапанах, на поршнях були відбитки. Ну, воно тут і прогоріло. Не знаю, може воно так прогоріло, що прокладка настільки, ну, потоншилася і, і клапан достав до поршня. Не знаю, ну є такі, може я зараз і покажу, такі не сильно великі. О, бачите. Відбитки. Доставали. Це, виходить, другий, третій випускні клапана. Випускні не доставали, отак мацаєш, вони ніби й на одному рядові. Оцей, оцей, не є такі, що той, ті більш втоплені. Але доставали конкретно ці два ще до поршнів. Але ніякого стукання. Майстер каже, що якби вони добре доставали, то мотор би не провернувся. Може, якраз тоді, як сильно нагрів, поршень, може, трохи як то при, приліпив, прили, прилип, ну, воно його тягнуло, і він трохи як то Дав по ньому. Ну, не знаю, чесно, важко мені сказати, ото так трохи вже його вишкрабав. Ще осталося блока піти зверху пошкрабати. Е, шатунні вкладиші, ну, ідеал, можна сказати. Ну, так, якби, якби поршня не зачепив би, то обійшлося б ремонтом прокладки. А, ну, заміною прокладки, там, отих всіх колекторів. Ще отут замінив. Хто не знає, МТЗісти, бувають головки зі шпильками і бувають з болтами. От мені, в мене були з болтами, я все перевів на шпильки. А чого? Через ці отвора, ну не отвора, через ці різьбові з'єднання протікає масло. Особливо, як трактор добре нагрівається. Це сталь, це чавун, чавун більше розширяється, сталь менше розширяється. І сюди по колектору починає підсирати масло. А чого? Бо воно все, не знаю, бачите, воно сквозне до цих каналів, до цих всіх, там де штанги, чи що тут ходить, чи шпильки притягують. А тут взагалі, зараз я покажу. О, бачите, де воно? І масло. Тому вимив бензинчиком, підібрав шпильки, це з якогось, певно, що з москвича, ну, який мав, такий підібрав. І вкрутив шпильки, намазав фіксатором різьбовим. У мене раніше отам підтікало, тут і отут підтікало. А це я не зачіпав, ну, думаю, не тече, то чого туди лізти. А то вже тут зробив, тут все сухо, тут стало підтікати. Ну, йолки-палки. І тоді щось мені здається, я от, от такої довгої шпильки не міг знайти. А це порився в баночці, є така шпилька. Все, люкс. І цю, і цю проблему зра- заодно зразу і тут вирішимо. Щоб не було, ну, щоб все було сухо, більш-менш нормально. По головці було б добре її знов завести на шліфовку, але такої можливості немає. Буду надіятися, що її не повело. Отаку купив поршневу. Було три варіанти. Китайська джі еф ді. Не хочу китайське брати. Потім воно дуже дорого вилазить. Потім злотецькі. Я думаю, це той самий Китай. Просто в Польщі пакують. Там розказують всякі байки за те, що там не з того, не з цього появилася фірма, яка стала до ем те зе поршневі клепати в Польщі. Щось мені це з трудом віриться. То була фірма ті ем ейч якась польська, яка клепала поршневі, пропала. Я думаю, просто відкривається якась фірма з якимось ім'ям, купляють оці всі китайські комплекти, в себе в коробки запихають і просто приліплюють пару гривень зверху і продають. Ну, мені так здається, може я не правий. Я не знаю, я на тому заводі не був, я навіть не знаю, чи він існує, той злотецький. Тому взяв чеську. Чеську брав дуже, кажуть, підробок багато.
Взяв Володимира Дизеля, ну, не знаю, може, може в нього не підробка. По ціні поршнева двадцять дві тисячі. Також всякі такі дрібнички. Масло джоновське, яке весь час заливаю. Комплект прокладок, але вони такі, скажімо, гівняної якості. Того взяв ось таку, не знаю, як вона себе поведе. Тоже типа-типа білоруська. Ого, тут ще навіть пише. Щось я такого на тій білоруській, що желізній, не бачив, що металевій. Навіть пише, на скільки кілограм затягувати. Ну, це цікава інформація, щось я не звернув увагу. Як то кажуть, інструкцію читають, як правило, після того, як вже щось поламали. А тут якось побачив, що за скільки етапів. У мене динамометричний ключ є, затягнемо по інструкції. А там побачимо. Ну так, нічого ніби і складного, але і так часу зараз катастрофічно не вистачає. Грошей так само не дуже. Так ще попав на той ремонт. Тут на одній з запчастини, бо ще і апаратуру заодно треба завести, бо щось він так синюватим димком пускав. Я думаю, що розпилювачі вже за ті чотири чи п'ять років втомилися пилити і вже лють. Тут тисяч тридцять, я думаю, це тільки на запчастини. А ще майстер прийде за роботу теж не, не за, не за сто грам, як то кажуть, теж треба пару тисяч. Та й, та й думаю, в тридцять п'ять аби вліз. І все, і все із-за якоїсь тої гробаної прокладки, бо я думаю, що діло в ній. Не знаю, чи як оця ходитиме, так само та сама машина намальована. Тільки що вона, ну, не металічна. Ще будуть отакі штучки. Ой. От таке відео. Надивитеся, почнете переживати за свої трактора, цілу ніч не, не спатимете, то то все я винуватий, якщо то. Все, всім удачі. Там може ще щось зніму, але що там знімати? Прийде майстер, зберем. Та й, та й все буде добре, надіюсь. Так він як приїхав додому, робив чітко, чисто. Ну, взагалі ідеально після, після того капремонту робить, але от така фігня, по ньому не було видно, що. Ну отак, всім удачі. З вас лайк, коментарій. Може, у вас що подібне ставалося. Поділіться досвідом, може, діло не в прокладці, я що ж не додивився. Таке.